Цього тижня США відзначають 50-ту річницю з дня вбивства президента Кеннеді. Наступним сюжетом ми продовжимо серію, присвячену життю та смерті Джона Кеннеді. 50 років тому про те, що здійснено напад на президента, чимало американців дізнались з телебачення. На той час порівняно нового формату мовлення. Висвітлення тієї трагедії тепер є одним з класичних зразків журналістики. Більше розповість Олексій Кузьменко.
Візит президента США до Далласу 22 листопада 1963 року радіостанція КРЛД запланувала висвітлити із використанням нових медійних технологій.
Up until then, I had done radio broadcasts from many scenes, but that was the first day we actually marshaled our television mobile facilities.
Ми до того робили радіовключення з різних місць, але цього разу вперше використали пересувну телевізійну станцію.
Головним джерелом інформації для тогочасних американців були газети, які виходили двічі на день.
They just quite didn't believe it until they saw it in the paper, and then that really made it sort of official.
Подія ставала реальністю після того, як про неї повідомляли у газетах. Але після вбивства Кеннеді місце найавторитетнішого джерела новин зайняло телебачення.
And from that weekend on, it would be television, would be.
Протягом 4 днів від вбивства Кеннеді до похорону у Вашингтоні телебачення транслювало суміш фактів, спекуляцій та своєрідного реаліті ТВ без купюр. Вбивцю президента Кеннеді Лі Гарві Освальда застрелили у прямому ефірі. І весь цей час американців активно дезінформували, нагадує професор Джефрі Енгель.
This was a truly chaotic situation, and constantly there's news being filtered into the news media, and they are doing the natural thing.
Це був хаос. Журналісти переповідали людям буквально все, що чули, не надто фільтруючи інформацію.
Боб Гаффейкер каже, що зберігати спокій під таким інформаційним пресингом було непросто.
We were concentrating during all of this time on reporting things as calmly as possible.
Ми намагались зберігати зважений тон, не дати світу втратити глузд.
Somehow
У цій нервовій атмосфері найбільше достовірної інформації про вбивцю Кеннеді повідомляв репортер Гаррі Делаун. Він мав джерело у поліції Далласа.
And I'd walk down the hall for coffee or something.
Ми зустрічались за кавою, і він мені усе розповідав, тому я раніше за всіх дізнавався факти.
They were all factual.
Аналіз висвітлення вбивства Кеннеді у ЗМІ дозволяє зрозуміти, з якими викликами стикаються журналісти, які працюють з надзвичайно важливою для суспільства інформацією у реальному часі.
And it's really a
Це приклад того, як інформація надходить суцільним валом, швидше, ніж люди здатні її аналізувати.
information is processed faster than people have time.
Боб Шифер працював репортером у друкованих ЗМІ, потім на телебаченні і зрештою став телеведучим. Каже, внутрішня кухня телебачення минулого була не надто приємним видовищем.
What they discovered that it was not an altogether dignified process.
Нічого шляхетного у цій роботі не було.
People pushed and shoved and shouted, and in a way it may have affected the credibility of all journalism.
Люди штовхались, кричали, заважали одне одному. Той, хто це бачив, навряд чи зберіг повагу до журналістики.
Саме тоді американці вперше масово побачили, що являє собою робота медіа. З того часу вимоги до швидкості висвітлення подій, а відповідно і тиск на журналістів, лише збільшилися. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».